Президентка Спіна-ді-Росули, або ж просто Навія. Ця дівчина отримала свій реран, і я думаю, багато хто, зокрема я, захочуть її отримати. А у цьому відео ми розглянемо усі аспекти гри за цю леді, такі як здібності, збірку та ще купу іншого. Перед переглядом традиційне нагадування про вподобайку і підписку на Телеграм і Ютуб. А ми починаємо гайд. Навія – це геоклеймер-юзерка, щодо ролі вона належить до main ДД, але при бажанні може допомагати із кишені. Механіки в неї хоч і на перший погляд прості, але мають особливості. Зараз на них і поглянемо. Головна кнопка Навії – це навичка. Вона стріляє дробом з 5 пуль. Чим більше попаде, тим більший damage. Тому при боротьбі з мультитаргетом або активними ворогами іноді можуть виникати проблеми. Хоч тут і так велетенський відсоток, його можна ще збільшувати за допомогою стеків шрапнелі. Як вони отримуються, розглянемо трішки згодом. Всього їх може бути 6, але максимальний scale досягається при 3 і дорівнює 200% від початкового демеджу. Тобто на 10 рівні це буде 1420% від атаки Навії. Але при накопиченні ще трьох рівнів зверху, за кожен наступний ви будете отримувати по 15% додаткового геодемеджу, тобто максимум 45% або один келих на геодемедж. 6 збирати взагалі не обов'язково, бо там не така уж і велика прибавка, але 3 початкових – це прям база, яку дуже бажано мати перед тим, як натискати єшку. Ще навичка має довгу версію. По демеджу вона не відрізняється, але довга має змогу стягувати елементальні уламки з реакції кристалізація, тому раджу використовувати саме її, щоб збільшити комфорт гри. Також з цікавого, навичка має силу Археусія і має два заряди, а перезарядка кожного по 9 секунд. Тепер розберемо, як отримувати стаки шрапнелі. У нас є два головних способи. Перший і найголовніший – це реакція кристалізація. Для тих, хто не знав, ця реакція є результатом взаємодії гео і однієї з чотирьох стихій – піро, електро, кріо або гідро. При підбиранні уламка ви отримуєте елементальний щит, що залежить від МСу, але це зараз не дуже важливо. Найголовніше це те, що кристалізація має своє власне КД – 1 секунда. Для кожного ворога воно унікальне, тому з соло-таргетом тут ситуація гірша, ніж з мультитаргетом. А також на полі бою може бути не більше, ніж 3 уламки. При появі нового старий зникає. Повертаючись до Навії, якщо будь-який член команди, включно з Навією, отримує цей уламок, вона отримає один рівень шрапнелі. Другий спосіб – це вибух стихій. Він завдає геодемедж по площі, після чого буде наносити періодичну геошкоду ворогам. Діє це все 12 секунд з КД у 15 і ціною в 60 енергії, але нам важливо те, що кожне попадання по ворогу буде давати нам один рівень шрапнелі, правда, раз у 2,4 секунди. За одну ульту це 5 рівнів мінімум, бо якщо кожен удар буде генерувати кристал, то сумарно це аж 17 стаків шрапнелі. І взагалі ульта дуже важлива кнопка, і ми хочемо її натискати по КД, Але, на жаль, damage там малий, відносно єшки, звісно. Краще всього буде використовувати ульту на початку ротації, щоб Навія, поки буде у кишені, могла отримувати стеки надалі. Залишилися пасивки. Перша дає геоінфузію після використання навички на 4 секунди і збільшує скейли звичайних атак. Але чи треба цим користуватись? В цілому, якщо дозволяє команда, то так, бо це десь 2-3 стаки шрапнелі, що точно не буде зайвим. Можливі ротації ви бачите на екрані. Друга дає Навії атаку за кожного героя кріо, гідро, електро або піростихії у команді. Максимум 2 героя і 40% атаки. Ця пасивка нам дає певні потреби до команди, але про це ми поговоримо пізніше у блоці з командами. І третя бафає нагороди з експедицій Фонтейну. Базові стати на 90 рівні у вас на екрані. З цікавого можна відмітити найбільшу базову атаку у грі 352 одиниці. Це на одну більше, ніж у Сяо. Пару слів про сузір'я. Вони всі круті. Перша робить гру більш комфортною, бо дає енергію і знижені КД, але вона ніяк не бафає damage, принаймні напряму. Друга дає купу крит шансу і додатковий damage. Четверта ріже георезисти, а з шостою вона взагалі стає монстром, який вбиває весь контент за півсекунди. Ну, в цілому, як і будь-який інший S6 легендарний персонаж. Щодо пріоритетів. Спочатку я б крутив сигну, потім перші дві зірки, але це не обов'язково, бо в цілому і на S0 вона себе почуває просто чудово. Перейдемо до зброї. Сигнатурний вердикт – це топ-варіант. Щодо універсальності тут все не так круто, але при бажанні носіїв, окрім геоміс, знайти можна. Далі я б ставив світоч або камнемолотильник. Надгробок і необроблений меч, як завжди, стабільні палиці на атаку. Сигна Юли я б її не ставив, але при бажанні отримати гігантську базову атаку можна погратись. Небесна гордість круто вирішує проблеми з енергією, але по демеджу уступає іншим п'ятизірковим варіантам. З четвірок, як завжди, імбовий БП Клеймор, який на R5 встає на один рівень з топовими легендарками. Далі я обирав би один з трьох варіантів: меч за івент 4-3, крафтову тінь або жертовний клеймор. Останній, як і усі інші мечі з відновленням, є далеко не топовим по DPS, але робить гру дуже комфортною при нестачі відновлення. А жертовний клеймор ще дає змогу робити 3 єшки, тобто в потенціалі це ще більше демеджу. Але для адекватної роботи його треба мати мінімум десь R3, а бажано взагалі R5. Артефакти. У сетах в нас дві стежки. Перша – це повний нічний шепіт, але він знаходиться у, м'яко кажучи, не дуже гарному данжі, тому я раджу ставити 2 на 2 з сетів на атаку і різноманітні афікси, або просто 2 на 2 на атаку. Також, якщо ви на Наві граєте тупо через дві єшки, ставте повну золоту трупу.
Тепер характеристики. Тут в нас типічний критово-ОТКшний ДД. З порад по балансу в ідеалі мати мінімум 70% крит шансу, а бажано взагалі близько 90, а то й взагалі 100. Бо якщо єшки не будуть критувати, то сенсу від Навії буде, м'яко кажучи, приблизно 0. А щодо відновлення, ну, якщо ви граєте з двома гео у команді, тобто Наві і ще хтось, то в цілому вистачить десь 130-140. Але якщо вона одна і взагалі немає фавонів, то краще буде підібрати десь 160 плюс, але більше ніж 180 в середньому не треба. Найцікавіше, що є у Навії, це її команди. Їх дійсно безліч. Для початку треба розуміти, що ми повинні мати у команді двох героїв – Кріо, Електро, Піро або Гідростихії, щоб працювала пасивка Навії. Вони можуть бути і однакових стихій, і різних, це не важливо. Також бажано, щоб хоча б один з них міг активно накладати статус з кишені, а другий може бафати, бути ТД, бути саппортом, щитовиком, тобто тут вже вибір залежний від аккаунту. Також підійде будь-яке сильне дуо, наприклад, Сянка Беннет, Дабл Гідро, Фуріна і Сіжвін або інший масхілер, Дабл Електро, та ще дійсно купа сетапів, тут все залежить від аккаунту. На четвертий слот в нас є два претендента: або Анемо-герой, який буде стягувати і роздавати баф кишеньковим ДД, або Геогерой, який закриє георезонанс і буде бафати Навію. Ну та і іноді, звісно, команду. Якщо з першим, я думаю, все зрозуміло, то у Гео все цікавіше. Найкраща на даний момент опція — це Джон Лі, але не одним геоархонтом єдині. Ще можна поставити геоаплікатора, наприклад, Альбедо чи Чіорі, але останню бажано мати С1. Або на крайній випадок С6 Горо, або Геотревлера. Щодо анонсованої Качини, по логіці ця геодівчинка стане найкращою епік-компаньйонкою для Навії, але на це подивимося згодом, коли вона вийде. А ще цим героям можна дати геосет для того, щоб бафити off-field ДД, але це ситуативно і залежить від команди. Якщо коротко, то Навія грає просто будь-де. Головне, щоб можна було генерувати кристали. Підсумуємо всю інформацію щодо героїні. Навія дуже сильний гео-ДД з простими механіками, але які потребують певного досвіду і уваги. Вона дуже free-to-play friendly і має просто сотні можливих команд, тому заскучати з нею буде вкрай тяжко. Чи треба її крутити? Я б сказав так, бо, скоріш за все, ви не пожалкуєте витрачених гемів і ресурсів, але вона і не must-have pull, тому вирішуйте самі. Але якщо у вас немає адекватного гео-ДД, то я дуже раджу отримати директорку Спіна-ді-Росули. На цьому все. Якщо вам було цікаво, то ставте вподобайку і підписуйтесь. А ще можете написати коментар, цікава ваша думка щодо Навії. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.